Прогноз погоди в Україні на вихідні 19-20 липня. У наступні 2 доби прогнозується переважно нестійкий характер погоди із температурою повітря в межах кліматичної норми. Під впливом південного циклону, який вийде на Білорусь, а також на тлі розвитку активних атмосферних фронтів, на більшій частині території країни очікується нестійкий характер погоди з короткочасними дощами, місцями значними. В суботу 19 липня у західній частині хмарно з проясненнями. Протягом доби очікуються дощі різної інтенсивності. В окремих пунктах можливі грози. Вітер західної чверті 7-13 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 10 до 16 градусів тепла. Вдень плюс 19-24, на Закарпатті до плюс 26. У північних регіонах України мінлива хмарність, часом дощ, гроза, місцями можливі значні дощі. Вітер вночі східний, вдень південної чверті 7-12 метрів за секунду, при грозах поривчастий. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 13-18, вдень від 20 до 27 градусів тепла. У центральних областях країни вночі місцями дощі на Вінниччині, Дніпропетровщині та Полтавщині. Вдень на Полтавщині, Дніпропетровщині та Кіровоградщині, крім західних районів області, без суттєвих опадів. На Черкащині, Вінниччині та заході Кіровоградщини часом короткочасні грозові дощі. Вітер вночі змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Вдень південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 14-20, вдень на Вінниччині плюс 19-24, на Черкащині плюс 22-27, на Полтавщині та Кіровоградщині плюс 23-28, у Дніпропетровській області місцями плюс 27-31. У південній частині країни та в Криму очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Тільки вночі на Запоріжжі місцями грозові дощі. Вітер західний, південно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 14 до 23 градусів тепла. Вдень плюс 24-30. Приазов'ї місцями плюс 30-33. У східних областях протягом доби очікується нестійка погода. Часом пройдуть дощі у супроводі гроз, можливі град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер вночі змінних напрямків, вдень південно-західний, південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 18-24, вдень від 26 до 33 градусів тепла.
У неділю 20 липня у західній частині країни утримається переважно дощова погода, місцями грози, місцями опади будуть значними. Лише на Закарпатті без суттєвих опадів, але в горах дощі. Вітер західний, південно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 12-16, вдень плюс 20-25, на Закарпатті до плюс 27. У північних областях вночі, крім Сумщини, місцями пройдуть невеликі дощі, вдень очікуються помірні опади. В окремих пунктах можливі грози та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер південно-західний 6-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 12-17, вдень плюс 20-26. У центральних регіонах країни вночі без опадів, тільки на Вінниччині місцями слабкі дощі, можливі грози. Вдень мінлива хмарність, часом місцями дощ, гроза. На Дніпропетровщині без опадів. Вітер вночі змінних напрямків, вдень південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 14-19, вдень від 20 до 28 градусів тепла. На Дніпропетровщині плюс 28-32. У південних регіонах України очікується мінлива хмарність без опадів. Тільки на півночі Миколаївської області у другій половині дня можливі короткочасні грозові дощі. Вітер вночі змінних напрямків. Вдень південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 15-20, вдень плюс 27-33. У східних областях очікується погода без істотних опадів. Лише вдень на Донеччині та Луганщині місцями пройдуть короткочасні грозові дощі. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 14-19, вдень 27-32.